Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні середу. На дворі у нас настільки холодно, настільки холодний вітер. Пише, що мінус один по погоді. Але мені здається, там цілих мінус п'ять. Ми тільки що прийшли з міста, так далеко ходили, ну бо їхати на машині не годен. Таксі взяти, йому теж йому треба лягати, треба <laughs> половину залазити. Коротше, це дуже така довга процедура. Каже, що ніби маю силу, давай будемо йти. Ну, ми довго йшли, правда, ми півдня <laughs> йшли до міста, півдня назад. Е, мусив піти, бо мусив піти в нашу поліклініку. Ну, Тернопіль це Тернополем, а тут йому треба наново відкривати лікарняне. Коротше, друзі, цей. Ще його хірург оглядав, ще робив перев'язку. Ну, коротше, друзі, ще такі документів купа робили. І що? І ми вже прийшли. Ще трошки продуктів купила. І ми прийшли по тому, це, чую, аж паше, знаєте, як то такий вітер сильний, холодний, холодний, аж лиця пашат. Та нічого, друзі, маю вдома роботу, тепер беруся, не знаю навіть до чого братися. І треба йти до хліва, і треба, е, коротше, все багато треба зробити, дуб трошки робити. Не все на раз, потрошки буду. І що, друзі, можете мене сьогодні привітати. Реально, того дня я чекала дуже-дуже-дуже довго. Сьогодні я офіційно блогер. А знаєте, чого офіційно блогер? <laughs> Ну, блогер вже давно по назві. Але для себе офіційно сьогодні я блогер, бо сьогодні я отримала першу зарплату з Ютуба. Друзі, відчуття дуже класне. Це ніхто знає, які гроші, <laughs> ніхто знає, яка там захмарна сума. Бачите, по переглядах там ж небагато. Дві, три тисячі, тисячу з чимось набирається. Якщо б набиралося там п'ятдесят-шістдесят тисяч за перегляд, були б хороші гроші. Але, друзі, я рада тому, що є. Я завжди рада будь-якій дрібничці, будь-якому, е, що мені доля дає, я приймаю з вдячністю і дуже дякую. І тут я теж, я дуже рада, чесно. Така рада, ніби я не знаю, <laughs> ніби мені машину купили. Радості нема меж. Я себе офіційно можу рахувати блогером. Стільки етап пройшла, стільки всього пройшла, стільки перевірок пройшла. Ми так йшли і говорили, я кажу, я ні на одній роботі своїй так довго не проходила провірки, так довго не була стажером, як на цій. Настільки, друзі, це довгий шлях, от я що думаю, люди ніби і знімають, і, і якось назад цафають, не йдуть вперед. Бо стільки ти маєш перешкод впереді.
Що не кожен хоче такий довгий шлях йти, довгий і, і навіть непонятний. А я, друзі, йду вперед. Мені якби назад нікуди, ні туди, ні сюди. Як я вже стільки пройшла, і то я, я твердо вирішила, що цим я буду заробляти на життя. Цим я буду... Це буде мій шлях. На, на тепер, принаймні. І я до кінця доб'юся того, що мені потрібно. Якось так, друзі. А що? Завдяки вам, завдяки вашим переглядам, завдяки вашим коментарям, завдяки вашим вподобаючкам я стала блогером. Сьогодні реально я стала блогером. Добре, друзі, тако сказала, трохи з вами поділилася. Бо з ким поділилася, більше нікого не маю. Ви знаєте, що навіть багато є моїх рідних, які навіть не знають, що я веду канал. А може знають, нічого не кажуть, ну, казати. Але підтримують зовсім чужі люди. Чужі, чужі. З рідних в мене нікого нема, навіть в коментарях нікого нема в мене з рідних, чесно. Це всі люди, яких я навіть не бачила ніколи. Якось так. Добре, друзі. Приступаємо до роботи. Ну що, я вийшла на двір. Друзі, купа роботи такої. Тако, мені треба шланг цей забрати, цей жовтий, цей зелений. Він поки що причіплений ось сюди. Ми цілу зиму, знаєте, беремо, тягнемо на город той шланг, на цей. Набираємо воду тут. Але, друзі, що, зараз воно мені примерзне, опа є. Е, і щоб мені не поперемерзав він. Бачите, треба забирати його. Так, далі, кладовка. Тут також ми мелимо. Я включаю все сюди. Треба розетку підтягнути. Треба забирати, треба закрити добре кладовку. Бо що в нас, друзі? У нас тут всі труби. Бачите, оце бо всі труби в нас йдуть туди в підвал. Якщо, не дай Бог, не замерзне, то може труба тріснути. Коротше, одне друге тягне. Але тут так нічого, непогано, не холодно, нормально. Тільки треба закривати. Треба закривати тут. Забираємо звідси. І на ніч. І на ніч треба пильнувати, щоб було завжди закрито. Ось так. Так. Що, друзі, я погнала. До роботи, до роботи. Дивіться, бачите, гуси там, де наталяпали. Нічого воно вже не сохне. Осінь, пізня осінь. Нічого не сохне. Ну, що зробити? Так само і качки наталяпали, і гуси би так наталяпали. Бо то така птиця. Нічого не зробиш. Так, друзі. Що, збираю то все.
I never really Know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you
Так, тісто на булочки я розмішала, друзі. Тако, дала два яйця, двадцять п'ять грам дріжджі, розбавила в теплому молоці. Потім дала яєчка, посолила, по, не поперчила, поцукрувала, щоб вони були трошки солодкі. Пів пачки маргарини і муки. Муки скільки візьме, бачите. І розмішала тісто. Тут підготувала вже сосиски. І зараз буду пок... Ага, і я кетчуп. Ще використовую кетчуп звичайний. Зараз покажу, як я роблю.
Так, друзі, ось такі в мене булочки з сосіскою вийшли. Або сосиска в тісті, ну як, як то каже. Зверху кунжут білий і яєчком ще змастила. І, друзі, намаринувала рибку на вечір. В, ну, приправу для риби дала. Сіль і перець. Буду теж кош пекти. Ось так. Так, друзі, мій день добігає кінця. <laughs> Та ще не все, ще, ще рибу поставила запікати. І ще щось на гарнір. Не можу нічого придумати. Щось думаю, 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 думаю. Зараз допиталася хлопців, але вони зараз наїдяться булочок <laughs> з сосіскою, а потім та все одно ще щось доїсти. Зараз запитаюся, що вони хочуть на гарнір. І усе, наш тато розробляється, ходить на біговій доріжці. Казали йому ходити. Він тако ходить по хаті, ходить туди-сюди, туди-сюди. Але вже йому надоїдає так ходити. Трохи лежить, трохи ходить. Ну, друзі, що зробити? Мусить той період пройти, мусить перебути все, та й нічого не зробиш. Добре, до сьогодні казати вам всім па-па, до нових зустрічей. Ще раз всім дякую, що ви в мене є, що в мене все вийшло, друзі. Що я офіційно працюю, плачу вже податок. Все як завжди. Добре, друзі. Усе. Здоров'ячка вам, миру, благополуччя. Всього найліпшого. Па-па, друзі.